Інтерфейс Avatar необхідний для налаштування електронних блоків управління виробництва K M E в системах четвертого і п'ятого покоління. Забезпечує стабільне бездротове з'єднання до комп'ютера через Bluetooth. Використовується для систем K M E Nevo, Diego, Bingo. Варто зазначити, що даний інтерфейс не підходить для використання спільно з системами Nevo Sky Family, Direct, Jet, Sun, Max. Діагностичний кабель K M E володіє світлодіодом, який інформує про режими роботи, швидкість обміну даних до дев'яти тисяч шестисот біт на секунду, напруга живлення від десяти до п'ятнадцяти вольт, стандарт зв'язку Bluetooth R S двісті тридцять два. Передбачено під робочу температуру від мінус двадцяти до плюс вісімдесяти градусів Цельсія. Виробник пристрою – польська компанія K M E S P. Термін гарантії складає двадцять чотири місяці.